Друзі, доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Наткнулася недавно в інтернеті на таке красиве і цікаве формування булочок, що захотілося мені поділитися з вами. Я буду замішувати у своїй хлібопічці, останнім часом приспособилася до неї. Ну, щось мені так зручніше. Хто любить руками, можете замішувати руками, тісто хороше. Так як я буду закладати в хлібопічку, то трохи, ну, порядок моїх інгредієнтів не такий буде стандартний, тому що я спочатку заливаю рідкі інгредієнти в чашу свою, молоко. Тут у, тут у мене два яйця, вірніше півтори. Я сюди ще вб'ю одне яйце і відливаю собі на змащування булочок, пиріжків. Я не розвожу, не відділяю окремо жовток, додавати там молоко чи воду. Я отак от, щоб і туди, і сюди було економно. Небагато не треба, десь отак от і вистачить. А сюди додаю яйця розмішані. Далі тут у мене вершкове масло трохи підтоплене і олія. Можливо, якщо хочете, можете одну олію додати або одне вершкове масло. Я люблю, щоб був такий мікс. Вже і вихолонуло трохи, поки готувала все. Нічого, воно розіб'ється все. Ну, фактично, у мене вже рідкі інгредієнти всі закладені. Далі засипаю борошно просіяне. Далі цукор. Цукор і ванільний цукор зверху. Всипаю. Сухі дріжджі. Я сьогодні працюю з сухими. Ну, можна цей рецепт, ці булочки готувати і на свіжих дріжджах. У мене просто не знайшлося, то які є. І в кутику сюди всипаю сіль. Все, тепер несемо і вимішуємо. Включаю свою хлібопічку, ви вимішуєте, як звичайне дріжджове тісто. Вимішане ставимо в тепле місце на підйом. Ну, не менше години. Там дивіться, яка у вас температура, щоб тісто збільшилося в декілька разів. Так, отак підійшло моє тісто. Зараз я його викладаю на коврик і ділю на частини. Трохи обімну. Так, я буду ділити по шістдесят грам десь приблизно. Шматочки. Буду користуватися вагами.
Так, розділила я по шістдесят, шістдесят два, шістдесят один, де там приблизно так шістнадцять шматочків в мене вийшло. Тепер треба накрити трохи харчовою плівкою і дати їм відпочити тісто. Можливо, я не дуже вмію так пояснювати доступно. Головне, щоб, ну, якби не сильно муки там прямо, щоб купалася, але мукою посипаємо. Розкачуємо, перевертаємо гладкою стороною донизу, ще раз прокачуємо качулкою і від себе складаємо напополам. Смужки від середини, отак, від середини шматочка, щоб вони були не дуже короткі, але і не дуже довгі. Першу так трохи завернули, закрутили і протягуємо сюди. Протягнули і далі пішли по черзі. Слідуючу протягнули в цю ж уже. І далі палець весь час заводимо, сильно не натягуємо, стараємось, щоб не було великої дірки. І от з-за того, що у нас мукою потрушено тісто, саме не злипаються, оці плетіння не злипаються. Так, перевертаємо і накладаємо начинку. Защипуємо шов, дивимося, щоб не попало на шов начинка, щоб не розлізлися. Хтось робить великі, я бачила там великого розміру булочки на вісімдесят грам, на сто. Я не хочу такі великі. Звичайно, з такими працювати легше, з більшими, чим з меншими. Так, і оцей кінчик сюди. Перевернули, отут ось защипнули, як колосочок такий виходить.
Так, половину булочок зроблю за такою маковою начинкою. Вона, правда, магазинна, але інакшої в мене немає. А треба її використати. Так само усе заліплюємо. Начинка густенька, не витікає, так що все добре виходить. Ось. Ну що, поліпила я свої булочки, колоски, накрила плівкою і хай вони трохи підійдуть. Хвилин десять-п'ятнадцять, поки гріється духовка. Так, підійшовши булочки, тепер швиденько змащуємо суміш яйця. Так, от така краса. Ще хай хвилинок дві-три трохи підсохне оця намащувалка. І тоді в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Там скільки будуть пектися, я потім скажу. Ой, які симпатичні булочки вийшли. Витягла я з духовки, пеклися вони у мене при температурі сто вісімдесят градусів рівно двадцять чотири хвилини. Здається, той раз, як я пекла, вони не були такі красиві. Ну, у мене папір хороший. Отакі вони знизу, отакі зверху, не розкрилися. Видно колосок чітко, плетення. Так, зараз я її накрию, хай трохи одійдуть. Так, ось мій шматочок булочки хочу показати зблизька. Ось така от. Розбирається на волокна, бачите? Тісто м'якеньке, аж теліпається в руках. М. Треба знайти ще з маком. А як його знайти? По-моєму, тут, якщо не помиляюся. Угу. Ось з маком. М-м, як плетінка, звичайно. З магазину і ще і краще в сто раз. Супер. І по цукру вона балансований смак якраз в самий раз.
А з чайком тісто таке слоїсте. Так що, друзі, від душі рекомендую, обирайте перевірені рецепти. Якщо сподобався, сподобалось моє відео, ставте вподобайку, можете підписатися на канал. Я активно зараз викладаю свої рецепти. Так що зустрінемося скоро, обов'язково. Па-па!